70 тисяч зробити. Наші місцеві розробники беруться за це зробити. Думаю, кошти на це будуть передбачені. А межі громади треба зробити. У нас вже зроблені межі Сераховичі, Камінь-Каширська громада. У нас залишилося встановити межі з Ратнівською громадою і з Самарами.
То вже треба прикордонні стовпи, все так.
Ні, то треба, щоб була вона в електронному виді, в системі ДЗК, щоб вона світилася наша межа. Ото наше все.
У Верховній Раді розглянуто в першому читанні закон про відтермінування там розроблення планів просторового планування, чи він буде прийнятий, я думаю, що буде. А далі, але межі громад потрібно виготовляти. Тому що найбільше питань буде в нас із Ратнівською громадою. Там по решти, як вже казав Григорович, Велимче, Сераховичі, Камінь-Каширськ виготовили, там вже ми узгоджували. Нас, ну, в Самарі там не буде питань, а з Ратно будуть. Але ми маємо попередньо розроблені межі Забродівської сільської ради ще до об'єднання. І там є чітко визначені межі з Ратном. А тому по їх ми і надалі будемо працювати.
Треба підтримувати добровільно те формування, що відстоювати. Може, і збройно.
Так, визначаємо.
Визначаємося голосування про розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Забродівської територіальної громади. Хто проти? Хто утримався? Один не голосує, вийшов. Ні-ні-ні, вийшов Василь Васильович.
Не голосував.
12 за. Рішення прийнято одноголосно. Василь Васильович.
Так, слідуюче питання про надання Волинському обласному центру з гідрометеорології дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Так, площа 001 га за межами села Річиця Ковельського району Волинської області.
За межами села Річиця є там гідрологічний пост. І ця організація Волинська обласна гідрології звертається до нас, щоб сформувати земельну ділянку площею 10 соток для обслуговування цього поста і передати її в постійне користування.
Дана земельна ділянка знаходиться на території гідрологічного заказника Річицький. Ми раніше це питання було розглянуто, ми відмовляли їх, тому що ми не розпорядники цих земель. В результаті запиту до Держгеокадастру Волинської області Держгеокадастр дав роз'яснення, що даний гідрологічний заказник місцевого значення, тобто ми являємося розпорядниками цих земель і ми маємо право надавати їм дозвіл на розробку проекту землеустрою.
Голосуємо.
Голосуємо про надання Волинському обласному центру з гідрометеорології дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Хто проти? Утримався? 13 за. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуюче про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку пай Ксьонзик Людмилі Степанівні.
Людмила переформила пай і хоче ділянки зробити цей пай і сама господарчі здати в оренду.
Адамівка.
Це Поступівська територія.
Голосуємо. Про надання дозволу на розробку технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на земельну частку громадянці Ксьондзик Людмилі Степанівні. Хто проти? Утримався? 13 за. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуюче питання про надання дозволу Забродівській сільській раді на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності. Так, надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу. Так, площа 5 гектарів 32-34, кадастровий номер є за межами села Лучичі за аеродромом. Площа 27 гектарів 0811, кадастровий номер є за межами села Вужиськ, урочище Курган. 22 гектари 89-84 за межами села Якушів, урочище перед насосною справа. 30 гектарів 67-32 гектара за межами села Якушів перед насосною зліва. 32 89 10 за межами села Якушів Ротища, урочище Ротища. Так, 5 гектарів 59,76 гектара за межами села Піски Річицькі, урочище Шуловки.
9 гектарів 99 за межами села Річище, урочище Залісся. 10 гектарів 10,52 за межами села Зоряне, перед селом Зоряне справа. Площа 50, 25 гектара 0428 за межами села Замшани. 40 гектарів 0684 за межами села Щедрогір, господарський двір села Щедрогір. 3 гектара 14 і 15 в межах села Зоряне.
Це земельні
13 гектарів 0524 аеродром, урочище аеродром.
Це земельні ділянки, де є частина земельної ділянки, яка перевищує 20 гектарів. Тобто вона потребує поділу. Земельна ділянка в оренду через аукціон не може виставляти більше 20 гектарів. Є земельні ділянки менші, як 20 гектарів, але є там городи або якісь лісові насадження, яких потребує теж поділу цих земельних ділянок. Є остання ділянка, господарський, предостання, господарський двір Щедрогір, там 40 гектарів. Там також ми плануємо, є пасовище, є там споруди, які перебувають у власності. Їх теж треба оформити, сформувати ту земельну ділянку під тими спорудами, щоб передати в оренду. І останнє є Зоряне школа, школа у нас закрита, там площа, земельна ділянка 3 з лишнім гектарів, теж є її потреба поділити. Дуже велика, велика ділянка, її можна сформувати такі, щоб завести якогось, залучити якогось інвестора. Тобто всі ці ділянки.
А де наша ця ділянка, про яку ви говорили? Це особистий двір чи ділянка оця, що ви говорили?
Що, що?
По Щедрогору.
То господарський двір для Щедрогір, де там пасовище зроблено, там ділянка більше 40 гектарів.
Ага.
40 на
Господарські двори, вони є у власності фермерське господарство, як воно там зветься, Залухівське чи як воно там?
Балухівське.
Да. Воно у власності є, і їм треба сформувати земельну ділянку, то ми теж плануємо поділ. Це всі поділ робиться з метою для того, щоб передати ділянки.
Зрозуміли ви, господарський двір, чисто господарський двір.
Ну.
Не чисто, там пасовище,
Ні, там є велика.
Ні, ну пасовище ми пасовище не розглядаємо.
і пожежа ваша входить, і пасовище там зробили. Вона сформована ціла ділянка 40 гектарів.
Ну,
І для того треба її розділити на пасовище і на господарський двір.
Її треба поділити.
Пасовище відокремити і залишити
І все.
А ті, де корівники, теж окремо відокремити їх.
його, а це, будь ласка,
То воно так пропонує.
Це наша ініціатива. Це наша ініціатива. Не інвесторів, нікого, не власників.
Ми самі.
Це наша ініціатива, щоб там впорядкувати.
Ми попередньо, коли розглядали питання, якщо навіть виставляти десь на аукціони в оренду, перше, всі пасовища, які ми створювали, ми їх залишаємо і нікуди не виставляємо. Формували ті ділянки, які можливі будуть для виділення при поверненні наших воїнів і по їхньому запиту, щоб ми мали можливість, мали резерв для виділення землі в межах тої норми, яка дозволить, ну, законодавство це одне, але в межах тої кількості землі і в залежності від запитів, скільки буде в нас. От з такого розрахунку. Але бо при зустрічах з людьми люди піднімають питання, яка доля громадських пасовищ. Бо є слухи, що ви вже їх продаєте, що ви вже їх то, ви їх цьо. Ніхто нікуди громадські пасовища не рухаються, вони залишаються громадськими пасовищами. Щоб ви розуміли.
Тут 40% отих рішень може й будуть і навіть не задіяні довгий-довгий час. Що приймають.
Так, далі.
Можливо, і таке будуть що деякі рішення і не задіються, можливо, будуть.
Все це питання голосуємо.
Голосуємо по 40-му питанню про надання дозволу Забродівській сільській раді на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності. Хто проти? Утримався? 13 за. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуюче питання про надання дозволу СТОВ «Ратнівський аграрій» на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок. Надати дозвіл СТОВ «Ратнівський аграрій» на виготовлення технічної документації щодо поділу площа 5 гектарів 88,49 кадастровий є в межах Забродівської сільської ради, бувша Замшанівська сільська рада, згідно схеми розпаювання. І друга площа 9 гектарів 36,24 кадастровий номер є в межах Забродівської сільської ради, бувша теж Замшанівська сільська рада.
Ці земельні ділянки колись в свій час були сформовані і присвоєний кадастровий номер, але ці землі належать до пайового фонду. Тобто тепер аграрій хоче їх розпаювати згідно схеми розпаювання, на кожну діляночку зробити документацію і взяти їх в оренду. Для цього ми надаємо їм дозвіл на розробку тої технічної документації.
То вже ж давно, мабуть, ми таке приймали, чи ні?
Ні, по цих ділянках не приймали.
По цих ні?
Так, далі.
Голосуємо про надання дозволу СТОВ «Ратнівський аграрій» на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельних ділянок. Хто проти? Утримався? 13 за. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуюче питання про внесення змін в договори оренди землі.
Внести зміни ТОВ «Менітополіс» договори оренди, а саме площа 3 гектари 2085. Далі площа, а що тут так? Зареєстрований в реєстрі речових прав за номером таким-то. Далі площа 8 гектарів 30-31 гектар, 9 гектарів 38-23, 4 гектари 28-28.
Це ділянки взяв у нас товариство з обмеженою відповідальністю Менітополіс. Ми виставляємо земельні ділянки по стандарту на 7 років в оренду, 7 років. Дана організація займається вирощуванням енергетичної тополі. Їхній процес вирощування потребує більшої кількості років. Тому вони хочуть, вони взяли на платі гроші, вони хочуть, щоб ішов безперебійний процес, вони просять у нас продовжити термін дії договору із 7 років до 20, до 25 років.
5.
Вони поки що на даний час працюють добросовісно. Я думаю, що працюють, хай працюють. Є пропозиція продовжити, внести зміни і заключити додаткові угоди. Не по всіх чотирьох ділянках, що тут попереду називаю.
Є запитання?
Якщо є запитання, давайте.
Голосуємо по питанню про внесення змін в договори оренди землі. Хто проти? Утримався? 13 за. Рішення прийнято одноголосно.
Про виділення в натурі на місцевості земельних часток у розмірі земельної частки паю Миронюку Віктору Степановичу. Виділити в натурі на місцевості Миронюку Віктору Степановичу земельні ділянки в розмірі земельної частки паю, які знаходяться за межами населених пунктів для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Це пай успадкував, спадщину прийняв.
Пай. Людина звернулася до нас оформити пай, дані ділянки у нас вже в оренді Ратнівського аграрію. Ратнівський аграрій сформував ці земельні ділянки, які йому було визначено методом жеребкування. Вони їх в оренді. Зараз ми передаємо ці земельні ділянки людині. Договір розривається при реєстрації земельної ділянки, договір розривається з сільською радою, а далі людина або заключає договір, або сама господарює. Так.